А чому тут соняшника так багато, якщо тут пшениця була?
Сьогодні соняшника багато на кожному полі. Через те, що він зберігає свою життєздатність, як і насіння бур'янів. Він може зберігатися і до 10 років, і до 20 насіння, мати період так званий спокою, ну, про який сьогодні мало хто розказує. І ми навіть спостерігаємо, що посіяний соняшник там 5 років, 6 і знову сходить падалиця. А що таке падалиця соняшнику? Це інфекція. Це і біла гниль, це і фомоз, це і фомопсис, це і септоріоз, це і всяка інша, альтернаріоз, ну маса інфекцій, понад 40 хвороб. І тому необхідно цю падалицю знищувати і боротися з нею. Друзі, не так то просто вивести соняшник. Колись одне поле було на 10 полів, тобто 10% його, сьогодні по 50, по 70, а хто сіє соняшник по соняшнику по 10 років підряд. І думаю, друзі, це також є загроза для сталого розвитку наших українських аграрних підприємств. Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Друзі, ну чудовий соняшник, ви подумаєте, але ми не в травні місяці, а у вересні. І на цьому полі була пшениця. А посіяна вона, як ви здогадалися, була по соняшнику. І не важко здогадатися, а яка культура буде посіяна на даному полі в наступному році. Ну, якщо сої аграрії пролетять в зв'язку з цією посухою, не знаємо ще, яка буде економіка, то відповідно і площі скоротяться тисяч на 500 гектар, а може й менше. Але соняшника в наступному році буде посіяно багато. І пшенички не досіємо, і озимий ріпак не досіємо в зв'язку з цією посухою. Але про що мова, друзі? Це не просто рослина соняшнику, це джерело інфекції. Уявіть собі, от дане поле, воно підготовлене під наступну яру культуру. Ну, якщо навіть буде посіяна на цьому полі соя, то на сої також є спільні хвороби із соняшником. Наприклад, біла гниль, склеротинія склеротіорум. Я сподіваюся, ви зі мною соглашаєтесь через те, що біла гниль, вона заражає понад 400 і культурних, і бур'янів. І тому, друзі, якщо далі буде тепло, ще буде волога, то оце джерело інфекції, воно перейде в наступний рік.
І посіяна по цьому полі культура, яка має спільні хвороби із соняшником, вона вже приречена. І тому ми радимо, друзі, а таких полів дуже багато. Сьогодні пшениця по соняшнику сіється десь на площі біля 2 мільйонів гектар. Ну, 50% соняшник попередник під пшеницю. По статистиці. І краще потратити оті 5, 6, 7 літрів пального, друзі. Ну, можливо, у вас є борона хороша, ну, типу Макферлайн, тоді менше пального потратимо. Але оцю інфекцію знищити. Тобто закультивувати чи заборонувати, щоб далі ці рослини не вегетували. Ну, ви скажете, та мороз знищить. Друзі, а коли той мороз буде? Ну, можливо, він буде всередині жовтня місяця, можливо, приморозки будуть в кінці вересня місяця. Але приморозки приморозками, до цих приморозків соняшник вже буде мені по коліна. І на ньому вже можуть формуватися і біла гниль, і фомоз, і фомопсис, і септоріоз. Понад 20 хвороб. І ця інфекція, вона з роками накопичується в ґрунті. Тобто ми самі собі створюємо таке інвазійне поле. Тобто інвазія інфекції, джерело інфекції на полі. І тому, друзі, радимо вам знищувати такі джерела інфекції і спокійно чекати весни для того, щоб посіяти наступну культуру, ну, відповідно, захистити і отримати хороший від неї дохід. Друзі, підписуйтесь на канал Мистецтво поля Сергієнка, якщо ви не підписані. А якщо ви підписані, то вам велика вдячність. Поширюйте інформацію серед ваших друзів, колег, знайомих, аграріїв. Нехай вони також отримують, ну, ми рахуємо, хорошу потрібну інформацію. Коментуйте, задавайте запитання. Ми завжди з командою Art FieldS знаходимо час, ви, мабуть, це помітили, щоб відповісти на ваші запитання. Ну, тільки адекватні, друзі, на неадекватні ми не будемо відповідати. З вами сьогодні команда Art FieldS і Олексій Сергієнко. На все добре. До зустрічі на каналі. Слава Україні!